І так, народ, всіх вітаю. Заїхала до нас нова партія корпусів. Десь півсотні різних модифікацій. Коротше, як бачите, куча комплектацій. Але зробимо огляд. Я вже робив огляд на 16 комірок залізофосфата 280 Ах. Ну і зараз менший корпус приїхав, також покажу. Він універсальний, тобто можна використовувати як 105 комірки, так 280, 314 без питань. Ну, тільки система буде різна. На 105 ми можемо зібрати 48 вольт акумулятор, на 280 24 вольта. Але корпус той самий, тільки змінні прижими. От і все. Показую, як це все влаштовано. Прижимна плита, отвори під кріплення інверторної БМС також є. Панелька під вимикач однополюсний, далі під екран сенсорний, є заглушка. Якщо потрібно, можемо поставити сюди заглушку, тобто без екрану, кому він не потрібен. Роз'єм каншини, також заглушка є під роз'єм каншини, ну і клеми. Посилені 200 амперні. Ось в такому варіанті. По боках йдуть 4 шпильки М6, їх більше ніж достатньо. Зверху йдуть отакі прижимні планки пешкою. З отворами під клапана, все як має бути. Ось така збірочка. Знизу полиця регулюється, тобто, якщо у вас буде якийсь ізолюючий матеріал там широковатий, воно собі дозволяє там 2 см туди-сюди ходить без питань. В такому ось варіанті можете собі зібрати 48 вольт. Далі у нас іде збірка 24 вольта на 280 комірках. Прижими вже змінні, тобто вже під 280 комірки, і шпильки тут стоять ширше, ось на цих отворах. Тобто також все ідентичне, тільки йдуть змінні верхні прижими. В принципі, якось отак. Панелька також така. Так, що входить в комплект, відразу поясню. Шпильки, ці прижими всі, полка, всі болтики, кріплення, підножки, вони йдуть знизу, йдуть з цієї сторони, тобто це все повністю йде в комплекті, всі болтики. Також кришка йде однозначно, тому що дехто, ну, думає, що він просто йде отаким варіантом. Є кришка, кріпиться наверх, всі болтики, ви отримали корпус, свої комірки поставили, комплектуючі накинули, і у вас готова збірочка. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтесь. Ціна такого корпуса ось з ручками, з усім повністю, з усіма кріпленнями 5200. Кого зацікавило, звертайтесь, замовляйте. В принципі, зараз відправка практично в день замовлення може поїхати. Якщо від 5 штук, кому потрібно, розглянемо всі, по суті, варіанти, зробимо шикарну знижку. Тому, друзі, залітайте, номер телефону закріпляю в першому коментарі. Пишіть на Viber, якщо Наприклад, не піднімаємо телефон, тому що дуже багато дзвінків, дуже багато роботи. Тому якось так, з вас лайк, ми погнали працювати.